Повертала гроші клієнту, грошові канали заблокувалися після цього повернення. Вітаю! Ви дивитеся чергову серію серіалу «Чорне дзеркало сцени». Мене звати Жаннет Падалка, я методолог, бізнес-тренерка і розказую про свої факапи, які у мене відбувалися і як я вирішувала ті проблеми, з якими стикаються маса експертів, коучів, бізнес-тренерів, ігропрактиків, усіх, хто консультує людей, хто продає свої послуги консультаційні, да і не тільки. І так, сьогоднішня е, сцена, <laughs> хотілося сказати, але сьогоднішня серія буде про те, як я повертала гроші клієнтки і е, як мої грошові канали заблокувалися після цього повернення. Це дуже така, знаєте, історія непроста для мене, от, але ви маєте про неї знати, якщо ви повертаєте гроші клієнту, що може бути після цього. Повертати гроші взагалі, я вважаю, що потрібно, якщо клієнту щось не сподобалося, і в залежності від того, як ви побудували там свою оферту. На той час я не мала ніякої оферти, я мала певні домовленості, у мене були дуже круті результати у попередніх клієнтів, і клієнтка прийшла моя на створення ігор, купила у мене віп-пакет, там, де були відеоуроки, були спеціальні там конспекти завдання і додатково іще ряд моїх консультацій. Для того, щоб людина опрацювала матеріали і прийшла на консультації, де ми разом уже доштурмили, все це доробили. В принципі, класична, зрозуміла абсолютно усім схема. Значить, і е, клієнтка дивиться ці уроки, е, значить, оплачує, в принципі, мені там всю суму нормально, якби ми з нею все чітко дуже проговорили, усі нюанси, прям довге було таке листування. Значить, вона дивиться уроки і потім мені пише, ну, десь пропадає, вірніше, пропадає на деякий час. Я якби думаю, де ж людина має з'явитися, тому що треба <laughs> продовжувати працювати, переживаю за це, хвилююся. І тут вона мені присилає отакенного листа, значить, і розказує. Значить, Жаннет, у вас в цьому, в презентації є кілька помилок. Я виписала їх і вам хочу повернути. Я думала, що будуть ось такі, ось такі, ось такі, ось такі штуки, і такі, і сякі, і пересякі. Вона назвала усе із своєї карти світу аналітично-дослідницької.
А от, а в курсі по створенню ігор там є е, чіткі процеси, як створювати продукт, е, от, а не вимірювати якісь метрики. Е, от, не знаю, можливо, це помилка, е, але, ви знаєте, по сей день я не змінювала цього продукту, і він у мене дуже успішно йде, працює, і із десяти, знаєте, учасників групи дванадцять ігор може народитися. Тобто це дуже високий відсоток того, які круті і класні, сильні, потужні результати є у клієнтів після цього курсу. Тобто система, значить, працює. Просто цій конкретній людині не підійшло, тому що в неї карта світу абсолютно інша. Хоча ми вели з нею перемовини, ми усе там порозумілися і вроді якби мали, е, мали б зійтися, але вона пише, що знайшла помилки, навіть виписала, де вони є. Ну, там дійсно були де, в деяких словах е, помилки, от це вже виправлено. Е, але сам факт, що це уже її дуже сильно тригернуло, і вона е, уже не змогла е, прям дивитися далі, брати користь, брати інформацію, тому що ці мої помилки її дуже сильно зачепили. Окей, добре, нема питань, хорошо, <laughs> їдемо далі. І вона каже, значить, я очікувала, що у вас будуть такі-то, такі-то ще додатково уроки, там, чи ви будете розказувати за оці там метрики, за те, що як щось заміряти, але цього немає. От я кажу, ну, в принципі, так, я цього немає, я цього і не приховувала від вас, воно якби немає в методології. От, але людина, ну, щось мала це на увазі. Значить, вона продивилася усі уроки, забрала усі чек-листи, але не пішла на консультації. І в цьому листі вона сказала мені про те, що, дивіться, я вже уроки подивилася, значить, за це якби гроші залишаються. Іншу частину грошей, які мають бути там ваші консультації, це, я так розумію, стільки-то, стільки-то буде коштувати, будь ласка, поверніть мені. Звичайно, там йшла така і трошки, не трошки, а така якби погроза <laughs> на те, що якщо ви цього не зробите, значить щось буде погане, я там кіпіш наведу. Ну, але, звичайно, ну, якщо людина не задоволена і вона вже так підготувалася, вона все вивірила всередині в собі, навела купу аргументів, і вона хоче повернути там цю частину грошей, я їй без розмов повернула. Після того, як я їй повернула, Я задала їй ще декілька запитань, написала, що дякую, що ви написали мені чесно, так, як воно усе є. От, ну, тому що, да, так буває. Використовуйте, якщо будуть все-таки якісь питання там у вас по моїм матеріалам, я вам допоможу. І що відбулося після цього? Я вирішила цю конфліктну ситуацію, в принципі, на всіх рівнях абсолютно адекватно і нормально. Чи дрогнуло в мене щось усередині? Якби ні. Чи було неприємно? Так, було якось, знаєте, ну, неприємно. Е, але я думаю, що в даній ситуації неприємно – це абсолютно нормальна реакція, тому що все одно це тебе зачіпає, твій продукт не сподобався, щось там не підійшло, і тим більше купа там усього такого, що людина очікувала, але не отримала, хоча ніхто нічого цього не обіцяв, все одно воно тебе чіпляє. Після цього у мене ем, більше ніж на рік перекриваються продажі цього проекту. Я його перестаю і продавати, і у мене навіть коли я не продаю проект, але він є, в мене люди, в принципі, питають, запитують, якісь партнерства народжуються, там іще щось, тому що таких спеціалістів, які створюють ігри і навчають створення ігор, тим більше, ну, настільки якісно, як це роблю я, їх е, не так багато. Тому до мене зверталися і без моїх продажів, і без моєї реклами. А тут просто штіль. Ніхто не звертається. Майже рік я не пушу проект, не розвиваю і розумію, що це все починає в мені в'янути. Значить, що я роблю? Я розумію, що, знаєте, неусвідомлено тікаю від реалізації цього проекту далі, тому що у мене був негативний досвід. Хоча він нормально закінчився, це дуже цілющий, класний досвід. Можна зробити там висновки там і так далі, і розвивати проект е, далі, але ось така історія в мене відбувається всередині мене, і навіть я цього не усвідомлюю. З'являється щось інше, я відволікаюся, і мій діамант, розумієте, там десь пилом припадає. Е, от. І коли я вирішила, що мені треба повернутися до цього, я відчула, що якась, ну, така прямо ціла стіна між мною і цим проектом знаходиться. І пішла на діагностику, так як я навчалася робити бізнес-розстановки, ми там працювали з різними проектами, і в тому числі, звичайно, брали свої кейси. І е, тут на цій діагностиці через системний феноменологічний підхід Проясняється, що все-таки конфлікт із клієнткою всередині мене не завершений до кінця. Я маю присвоїти цей собі досвід. Тоді, коли а, мій курс не сподобався. І я маю теж а, сказати так цьому досвіду і його прям присвоїти, що дійсно це відбулося з моїм суперуспішним, суперкласним, офігенським курсом. Ем, це для мене стало, звісно, тими дверима, які відкрили в новий потік курсу, новим учасникам, новим реалізаці... реалізація нових проєктів. І нічого абсолютно я не змінювала, окрім того, що це перевелося там ще й на українську мову, виправилися там помилки в презентації, але нічого в проєкті я не змінювала. Яку систему я е, спочатку е, створила, таку я її і продовжую викладати по сей день. Але досвід того, що мій ідеальний <laughs> такий проєктик може комусь не зайти, у мене вже є, і тому я вже можу е, масштабуватися, виходити ширше. Я вже е, маю свою внутрішню опору працювати в таких, ну, з такими ситуаціями і не ранитися через це. Е, тому, шановні, е, якщо хтось незадоволений, е, повертайте гроші. Якщо м, проект у вас після конфлікту закрився, енергетично заблокувався, треба йти на консультацію, можна прийти до мене на таку діагностику і подивитися, де сліпа зона, чому люди не йдуть. От можна сходити на психотерапію, з цим попрацювати для того, щоб допрожити і присвоїти собі цей досвід. Тому що таким чином ви станете набагато сильнішими. Ви можете говорити про те, що для вас це не значить, ваші психологічні захисти, оця вся історія, навіть на рівні відчуттів ви можете бути настільки сильною особистістю, що це ви заблокуєте, а сильним, до речі, визнавати свої поразки і те, що щось не сподобалося, теж важко. Тому, якщо сталося щось, розберіть це на терапії. Це важливо. Тоді дійсно не буде воно перекривати вам потік клієнтів. Бо зі мною так сталося. І так стається часто з клієнтами, ну, багатьма. І приходять, хочуть іти в консалтинг, хочуть в наставництво йти працювати, а я бачу, що якісь є події, які блокують цей весь потік. Тож досліджуйте. На все добре і до зустрічі у наступній серії.